Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Що мене на сьогодні, коли я отримав товсті такі масні натяки на те, що треба прикрутити гайки в роботі в частині мовної деокупації в Краматорську, які я, що я, про що я найбільше думаю сьогодні весь день правильно. Найбільше у зв'язку з цими, ну, фактично такі натяки, які можна розцінювати як погрози, так, намагання вплинути на мене. Я весь день найбільше думаю про те, що нам з вами треба зібрати ще близько двадцяти тисяч гривень на установку для заправляння компрес... ем, кондиціонерів бойової техніки. Тому що ми тут сидимо з вами, так, в ютубчику, там, <clears throat> я тут у себе, ви там, <clears throat> розповідаємо, там думаємо про ці всі там цивільні проєкти і те все, а просто тут і зараз їздять на бойові дядьки, задачі в машинах, в яких вже варяться. У нас вже реально спекотно. Дядьки варяться, плюс у них там ще купа цього всього залізяча, Б К, все на світі. Близько семи тисяч гривень вже є в банці, там треба двадцять сім з копійками. Будь ласка, долучайтеся просто зараз, тому що оці всі їхні там підкилимні ігри, намагання впливати, залякувати історії мені там про якісь там Т Т Т, Т Т Т, правоохоронці, влада, Саша Гончаренко. Це все ніщо порівняно з тим, як наші бійці, як наша піхота в цих новаторах, хамерах, там якихось Макс Про вариться заживо в евакуації трьохсоті, поранені, без ручок, без ніжок, українські герої мають їхати в жовту і зелену зону в максимально адекватній температурі. Не коли там шістдесят, сімдесят, вісімдесят градусів, так, в салоні, а коли щось, ну, адекватно. Зокрема, щоб виживати, вертатися або в стрій у подальшому, або в цивільне життя і продовжувати розбудовувати переможну багату Україну. Будь ласка, жертвуйте ваші гроші просто зараз, зберімо ці двадцять сім з копійками тисяч гривень якомога скоріше і запуска-, пускаємо вже в роботу цю ком-, установку, щоб компре-, е, кондиціонери бойової техніки були в топчику. А з гноєм антиукраїнським влади Краматорська, яка намагається на мене впливати через там треті, п'яті, десяті чорні ходи, там правоохоронці, командування. Я з моїм болтом на тридцять два розберуся. Разом боремо і поборемо.